Кримськотатарська садиба – це проект відтворення традиційної кримськотатарської архітектури на території Національного музею народної архітектури та побуту України. У межах проекту буде збудовано дев'ять садиб, характерних для різних природно-географічних зон Кримського півострова – степової, гірської, предгірної та південнобережної. Реконструкції дев'яти кримськотатарських садиб створюються на основі етнографічних описів кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, архівних креслень, фотоматеріалів та усних свідчень. Мета ініціативи – зберегти зникаючі елементи кримськотатарської матеріальної культури, що впродовж двадцятого століття зазнала масштабного нищення через депортацію, репресії та заборону радянського режиму. Це не лише минуле, це образ майбутнього, в якому кримські татари не вигнанці, а господарі власного дому, мови та культури. Кожна садиба у проєкті – це окремий тип житлової забудови з характерними конструктивними, побутовими та естетичними особливостями. Разом вони демонструють різноманіття кримськотатарської архітектурної спадщини і дозволяють побачити, як природні умови, доступні матеріали та уклад життя впливали на формування житла. Спочатку планувалося реконструювати лише одну садибу – міський будинок Аджі Османа з Бахчисараю. Згодом проєкт розширився до дев'яти об'єктів. І хоча будинок Аджі Османа не стане першою збудованою садибою, саме з нього ми почнемо знайомити вас із майбутніми спорудами проєкту «Кримськотатарська садиба».